Модель турочки фірми Зіаш одеського виробника на двісті мілілітрів. Невеличка турочка, є така сама на сто двадцять мілілітрів під еспресо. Ручка вироблена з латуні, майже не нагрівається, при використанні вона ледь тепла. У мінімалістичному такому стилі. Ручка приєднана до корпусу на заклепки, дуже надійно якісне поєднання. Всередині турочки вкриваються харчовим оловом, товстим шаром. Бажано користуватися дерев'яними ложечками для помішування. Нанесено зовні термостійке декоративне покриття патина. Турка ця цільно тянута, нічого ніде не протече, не відпаяється. Все дуже якісно. Продукція дуже класна, дуже якісна, дуже довговічна.